Всім привіт, мої дівчата та хлопці! На зв'язку з вами ваш Михайло Фенікс, і ви знаходитесь на моєму YouTube каналі Life Software. Не забувайте, будь ласка, про подобайку, коментар під цим відео, ну а також підписочку, буду вам дуже вдячний. Сьогодні я б хотів вам розповісти в цьому відео, як можна швидко і ефективно видалити всі віруси з вашого комп'ютера чи то ноутбуку. Давайте так, бувають такі моменти, коли в нас е, на комп'ютері заводиться якась зараза, яка закриває браузери, яка, скажімо так, тормозить наш комп'ютер чи то ноутбук, і ми не розуміємо, що коїться з нашим пристроєм, що робити і тому подібне. Для цього вам потрібна одна єдина програма, яку я е, залишу е, знову ж таки в описі під цим відео на офіційний сайт. Програма називається Doctor Web CureIt. Ось офіційний сайт цієї програми. Далі опускаємось вниз, нажимаємо ось на цю кнопочку. Я просто тут переводжу вам на українську, нажимаємо завантажити. Далі тут вводимо email і ставимо тут пункти. Спускаємось вниз, погоджуємось і нажимаємо на зелену кнопочку. Все. Запрос відправлено. Далі заходимо з вами на пошту і чекаємо завідного повідомлення. Того самого повідомлення. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я сподіваюся, я емейли не переплутав, але зараз будемо бачити з вами, чи я переплутав, чи ні. Ось, ваше посилання на завантаження Doctor Web CureIt. Нажимаємо і нажимаємо завантажити. Завантаження файлу почалося. І запускаємо саму програму от імені адміністратора. Підтверджуємо. І чекаємо запуску. Чекаємо появи віконечка. Дивіться, тут ставимо галочку, нажимаємо ось сюди. Ви також можете знайти, нажав на цю кнопочку Options, тобто на гаєчний ключ Options, і можете, до прикладу, поміняти язик, якщо вам це буде потрібно. Я не буду цього робити, тому залишаємося на англійській мові. Тут все просто. Начати перевірку, нажимаємо ось на цю кнопку. І в нас іде перевірка всього комп'ютера, всіх жорстких дисків і тому подібне. І тут, як тільки у вас щось з'явля-, з'явиться, пробачте, з'являться якісь віруси у вас тут з'являться, то, скажімо так, вони будуть ось тут в графі нуль буде одиничка. Чим більше, в принципі, вірусів, тим більше буде і цифр. Тобто один, п'ять, там десять, двадцять і тому подібне. Тут будуть самі віруси, які, в принципі, можна буде спокійно видалити. Після того, як програма просканує ваш комп'ютер повністю, у вас буде кнопка Видалити. І ви спокійно зможете видалити ці всі віруси. Тобто одна кнопка вирішує всі проблеми. Я сканування перериваю, тому що в мене все з комп'ютером добре, я не збираюся, в принципі, чекати так довго. Але програма повністю має ефект, ви це будете відчувати і ні про що не пожалкуєте. На цьому дане відео я хочу закінчити. Не забувайте про подобайку, коментар і підписку. Побачимось в наступному відео. Всім добра і мирного неба над головою.